Таким чином ми віддаємо алгоритму, типа, а який же який же у нас є стратегія, коли ми виносимо всі продукти на рівень креативу, і це неважливо, це TikTok чи Meta, тому що я вважаю, що системи дуже схоже працюють між собою. І, наприклад, ми не знаємо, який товар виіграє, але ми спілкуємося з клієнтом, дивимося аналіз по сі ар ем-системі і що взагалі продається в нього. І, наприклад, в нього продаються там десять товарів з сорока, там вони топові. Ми беремо ці десять товарів, а дуже важливо зауважити, щоб вони були в одній ціновій категорії. Якщо вони в різні, то ми їх розділяємо окремо блоками і завантажуємо на рівень оголошення з одним концептом креатива однакового. І таким чином ми віддаємо алгоритму, типа, а який же кре-, який же товар краще. І тут уже суто на алгоритм довіряємо. Якщо він обирає якийсь конкретний товар, ми бачимо, що наша математика, вона е, мечиться, да, що ми заробляємо, там рост виконується, цільовий і так далі. Ми потім беремо цей товар і виносимо або в окрему групу, або в окрему компанію. Для цього теж є, е, різні причини, чому компанія або чому група. І далі масштабується цей товар вже різними концептами, відео, статикою, і що хочеш.